Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Дівчатка, сьогодні я хочу показати вам свою вишивку бісером, наступну <laughs> вишивку, яку я вишиваю від фірми Butterfly. Це не набір, це заготівочка, але є прев'ю. Артикул дев'ятсот сімдесят два і має назву «Серцебиття». Як ми бачимо, тут два котика, і вони в лапках тримають серденько. Милі, милі, ну дуже милі ці котики. Ми бачимо, що це котик-хлопчик, в нього такі руді підпалини і в хвостику, і на лапках, і тут на лапці, і на голівоньки. А дівчинка, вона більш така рожева, в неї такі рожеві плямки гарні і хвостик рожевий. У вишивці задіяно всього сім кольорів і виходить така краса. Як завжди, я вишиваю своїми залишками, але коли не вистачає залишків, то мені приходиться, звісно, докупити якийсь бісер. І я в даному випадку докупила два пакетика ось такого, ось такого фіолетового кольору. Це в мене номер нуль вісім двісті двадцять вісім. Ще в мене під номером є бісер ось цей рудий, я ним вже багато чого вишивала, сімнадцять нуль дев'яносто, дивіться вже скільки залишилося, я цьому нескінченно рада, що в мене хоч якийсь бісер закінчується. Для очок, ротиків і бровок я вибрала ось такий бісер, в мене це залишки від якогось набору, але це, ну, це чорний, але матовий. Я Я навмисно взяла саме матовий, щоб очі і ротик, тут брівки не блищали, а були такі, бачите, чітко очерчені. Мені подобається, як вийшло саме із-за матового бісеру. Мої залишки ось такого кольору бісеру, звісно, закінчилися швидко. Тут його потрібно аж вісімнадцять грамів, це більш ніж три пакетика. І в мене ще ось такі залишки є, мені вистачить дошити ось цього котика. Номер один блідно-рожевий я взяла ось такий, дівчата, це залишки. І це залишки, я впевнена, від того ж самого Butterfly, бо вони полюбляють такі, бачите, блискучі кольори. І... Але номери бісеру вони не пишуть, і тож я підібрала ось такий блідо-блідо-рожевий бісер, і він ось отак виглядає на вишивці. Отут от я трошечки вже ним вишивала. Може, десь ще десь? Ні, ось тільки тут.
А, і ось отут всерединці. Бачите, він майже такий прозорий білий колір має. Далі, другий оце цей нуль вісім двісті двадцять вісім, як я вже і показувала. Третій фіолетовий повинен бути. Я вибрала ось такий, бо пакетика вже немає, мені нема з чого показати, він також без номера. Це не фіолетовий колір, але він такий гарний, так поблискує і є такий фіолетовий відтінок. Мені вистачило його повністю обшити котика-хлопчика і серденько. Я почала обшивати дівчинку, але думаю, що я отут дошию все, а на хвостик в мене не вистачить. Спочатку я дуже хотіла піти докупити, а потім вирішила вишити хвостик повністю рожевий. Або, може, якимсь я добавлю, тут я десь щось знайшла. Ось такий фіолетовий я знайшла. Бачите, все без номерів. Або такий червоний, ну, мабуть, що я вишию все рожевим кольором. Далі, рожевий прозорий, ось такий в мене чотири. Дивіться, який гарний. Ним вишивається ось тут навколо животиків. Розовий блиск, це я взяла ось такий, він трохи інший, темніший, і я вишиваю плямки на котики. І це цим, мабуть, що кольором я вишию весь хвостик. Так, далі темно-золотий оцей рудий, ну і чорний, то я показала, що матовий. Ось такий підбір бісеру, дуже простий, виходячи з моїх залишків. І виходить така картинка. Дуже гарно виходить. Що я хотіла спочатку з неї зробити? Перше, я хотіла зробити пінкіп, потім я передумала. Потім я вирішила пошити косметичку, але вирішила, що вона буде не дуже практична, бо коли не повна зашивка, а ось тако, ну як сказати, виступає бісер, то в сумки тягати буде не дуже то гарно, і мені шкода, бо косметички треба доволі часто прати, а це мені шкода. І тут я якось таким чином згадала, що у нас у цьому році з чоловіком тридцять п'ять років від нашого шлюбу. І я вирішила приурочити цю вишивку до нашого шлюбу. Мені не шкода, чоловіку приємно. Тож я йому це сказала, що я купила навмисно, вишиваю, тут ми, ці котики, серде... який він задоволений, ви собі не уявляєте, він вже чекає цих котиків, і я зроблю панно. Мені дуже соромно признатися, що у нас в коридорі ще з зими висить панно зі сніговиком. Давним-давно пора прийшла зняти того сніговика, і ніяк в мене не доходили руки туди зробити або вишивку, або щось шити і замінити те панно. Слава Богу, що в серпні в мене дійшли руки це зробити. І я, коли вишию, буду шити панно. Тканинки я ще не підбирала.
Тож спочатку вишию, потім буду підбирати. Не перемикайтеся, будемо з вами дивитися, чим це в мене все закінчиться. І так, готова моя вишивка. Я вже повністю вишила котиків, обшила по краям, де тут було потрібно. Зробила всю вишивку, і, як ви бачите, я вже й пошила панно. Дівчинка-котик в мене трохи відрізняється від хлопчика, а саме тим, що на хвостик, як я і казала, трохи не вистачило з цього бісеру. Я знизу почала ним обшивати хвостик, а далі хвостик в мене вишит рожевим бісером і бусковим бісером. Я не вважаю, що це якось кидається в очі, або якось це вплило на те, що дівчинка трохи гірше чи не гірше. Ні, мені подобається. Як вийшло, мені дуже подобається. Я дуже задоволена результатом, дуже-дуже задоволена тим, що я взяла для мордочок саме такий матовий чорний бісер. Хлопчик мені подобається, як вийшов, і дівчинка, все мені дуже тут сподобається. Як ви бачите, я взяла для панно, для лицевої частини таку бускову тканину у крапочку. І я взяла ось такі помпончики, тісьму з такими помпончиками. Сама тісьма в мене вшита усередину, щоб вона не виглядала, а виглядали лише помпончики. Цю тесьму я купувала у Грузії. Космічна вартість у неї, я вже й не пам'ятаю, бо ми там купували за грузинські гроші. У якості підвісиків я взяла ось таку стрічечку, вона, мені здається, також добре пасує. А на зворотню частину я взяла, дивіться, також гарна тканинка, сердечко. У мене просто її дуже багато, вона гарно дуже пасує, але попереду її використовувати я не схотіла, бо були порізані ці сердечка, малюнок би був порізаний і виглядало б не дуже. У якості підвіса в мене буде підвіс від Алли E B V Craft. І зараз я повішаю на стінку, покажу вам, як це буде виглядати. І на цьому я буду закінчувати свою розповідь про цих котиків, але я з вами ще не прощаюся, а запрошую вас, запрошую вас з нами відвідати кафе, кафе Гоголь - Моголь в Одесі. Нам дуже сподобалося це кафе, тож я вам рекомендую, хто в Одесі, відвідати це кафе, а хто не в Одесі, подивитися, як ми там відпочивали. Сьогодні ми зайшли відпочити у кафе. Кафе має назву Гоголь - Моголь. Он дивіться, який котик сидить.
В Одесі, де не підеш, завжди потрапиш на котика. Дивися, де сидить котик.
Угу.
Дивися, де сидить котик.
<laughs> Добре пристроївся.
Так. І що я хочу показати, дівчата, що скатертини. Ось ви дивіться, яка скатертина. Але тут вже дірочка, мабуть, зв'язана гачком. Я тільки сіла, зразу побачила. Так приємно. Тут дуже затишна атмосфера, дуже затишна. Усі столики накриті скатертинками. Дуже приємно пахне. І знаходиться на, на якій ми вулиці? На вулиці Гоголя.
На вулиці Гоголя.
Так, якщо піти туди, там буде в нас Софіївська прямо. А тут вулиця Гоголя. Угу. Зайшла, це тут веранда така. І віконечка відкриті. Там книжечки стоять, також дуже чудовий інтер'єр, але темнувато, я дивлюся. Але затишно виглядає. Старі речі, шахмати, машинка, швейна машинка і серветочка. Також зв'язана гачком. Киця. Чисто такий одеський колорит. Прикольно. Старовинні постери, годинничок, але він вже не йде. І ось так всередині кафешка ми бачимо шкіряні дивани, також постери на стінах, світильник. Дивіться, які крісла. Ну, чудово, чудово. Вон, дивіться, який він. А, що ти робиш тут на столі? Ти в себе вдома? Все, пішов, як в себе вдома. Почувається себе, як в себе вдома. Дуже прикольно, можна діткам взяти тут, розважитись, помалювати. Ну, як завжди, генератор. І ось ще як... Дивися, який ти гарний, який котик. Не ворухнеться і на мене не дивиться. Зараз нам принесуть їжу, ми вибрали по салатику, по гарячій страві. Зараз будемо куштувати.
Ну.
Не лізь, де тебе не просять.
<laughs> Це не твоя справа.
Вони відпочинуть.
<laughs> Так.
Mm.
У нас річниця одруження. <laughs>
<laughs>
Аж тридцять п'ята.
Ой,
Мої вітання.
<laughs> Дякую.
<laughs> хвастаєшся.
Ну, та так, таким мож, не можна, ну, таким не можна не похвастатись.
Чи тільки стільки витримав мене, чи я тебе витримала? Хто кого більш тут витримав?
Це вже стільки сил мали.
Когось треба привітати, а комусь поспівчувати, так?
І те, і те. І привітання, і співчуття.
Угу. О, мастер своєї справи.
Вітаю щиро з річницею м, весілля. З річницею весілля.
О, ти обручку навіть надів.
Так. Це сюрприз для дружини. Коралове.
Коралове, коралове весілля.
Коралове весілля.
Комплімент від закладу. Ми хліб не замовляли. Нам принесли чотири скибочки хлібу і, дівчата, ікра. Ну, мабуть, вони самі її роблять.
З... Заморська.
Ікра заморська, баклажанна.
Да. Дуже пасує, дуже пасує під вино.
По салатикам один у нас, оцей у нас базарний, три вида томатів, помідорчиків. Я бачу тут чері, ага, зеленушка, потім червоний помідорчик і рожевий помідорчик. Тут зелень, да, може чесночок, я не знаю.
І зелень.
А це в нас грецькі друзі. Тут також помідорчики, огурчики, маслинки, фета. Ой, оцей дуже гарний, оцей смачніший.
І цибулька рожева.
І цибулька, так, оцей будемо куштувати. І чекаємо на гаряче. Ми замовили стейк з лосося і три м'яса.
Три м'яса.
М-м-м. О! Нічого собі. Бач, яку тобі страву вибрали.
Красота. Прям як на день народження. <laughs> Супер.
<laughs>
Обережно гаряче дуже.
Ага, дякую.
Угу. Тебе пательня гаряча.
Угу.
Нічого собі. Ну ти даєш.
Крутяк.
Нічого собі. Я б собі знала, я б собі б вибрала. А в мене дуже скромно. <laughs> Філе лосося. Так, дівчатка, наша вечеря підходить до завершення. Дуже нам було смачно, дуже нам було тут приємно. Нам тут дуже сподобалося. Я дуже рекомендую це кафе. Якщо у кого є можливість його відвідати, і на десерт чоловік вже не хоче. І добре, що він не заказав. Ми заказали штрудель. Тут два таких куска, один буде мені, один йому. Такий дуже смачненький крем, морозиво, кава. Дуже нам було приємно. Ми посиділи, побалакали, попили шампанського, позгадували своє минуле, позгадували свою молодість, подивилися на Одесу.
Так, нам все тут подобається, так класно. Тож я вам всім бажаю, дівчата, всього найкращого, жити в коханні, жити зі своїм чоловіком. І, звісно, щоб все в нас було добре. Всім пока!